Гроші завжди викликали і будуть викликати певний неспокій в нашому житті, коли ми про них говоримо. І для кожного з нас є зрозумілим, що вони є потрібні для простих на початку звичайних базових справ і речей. Але за ним перейдемо до цих простих звичайних справ. Я колись почув, що важливо, якщо ми маємо воду, світло і доступ до базових таких речей, а тим більше інтернет, і можемо кожного дня дихати повітрям, а найкраще свіжим, і можемо купити то, що є потрібне просто, щоб прохарчуватися, то ми є вже багаті. Скільки треба, тут можна багато про це говорити, але так насправді це в нескінченність, і ми не вирішимо. Є кілька таких моментів, які трапилися протягом останніх, як мінімум, 15 років. Пригадуємо навіть, може, 20. Пригадуємо першу кризу, це 2008 рік, коли дуже багато людей втратили із-за кризи фінансової, дуже багато людей втратили своє майно. Була велика кількість людей, які відібрали своє життя, тому що мали багато грошей і в одну мить вони перетворилися на ніщо. Багато проблем було у людей, які взяли в кредит автомобілі, квартири в іноземній валюті, і треба було це все повертати. Також дуже складно це було. Пережили потім наступна фінансова криза, наступна фінансова криза. І от іноді буває так, що запитуємо, а що більше треба для цього? Що більше треба для цього? Сьогодні багато людей втрачає свої домівки. Я був свідком, коли працював в іншому місті, приходять люди, говорять, все, що ми з собою могли взяти, тікаючи з Харкова, це особисті речі, тому що наш будинок вже, в ньому не можна жити, от все втратили. Хоча він ще стоїть, але ні вікон, ні дверей, нічого. Все було від вибухових хвиль знищено. Втрачається в матеріальному плані дуже багато. І от коли буде закінчення, не знаємо. І водночас дуже багато людей може громадити собі, тому що знаємо це прислів'я, кому війна, кому мать родна, та, то трошки зросійщене таке.
І от дійсно, коли дивимось на це, то у нас теж є обурення з приводу цієї несправедливості, що скільки багато грошей просто люди загарбали, але не використали на конкретну ціль. Ми можемо сказати так просто, як говорить Святе Писання, да? В дню суду кожен відповість за всі свої вчинки. Наша людська нетерпеливість говорить про те, що я хочу тут сьогодні зараз побачити цю справедливість. І найкраще миттєво, тоді, ну, насправді, я був би навіть задоволений, побачивши, як когось засудили за корупцію, хабарництво там і так далі. Є друга сторона. Є багато людей, які насправді прийшли до внеску, що я з собою в кишенях нічого не заберу. І хоча ці базові речі, які нам є потрібні, то купити ліки, прохарчуватися, заплатити за комунальні послуги, без цього дуже складно. І кожен з нас може сказати так, от ця зона комфорту, що мені хватить, що мені вистачить. От, що можливо, ще трошки щось відклати на якісь речі, які планувалося б купити, ремонт зробити. От оце було би вже воно. От так було би дуже добре. Так було би дуже добре. І багато історій, що за одним приходить друге, третє, що потім замало, замало, замало. Не знаю. Замало, не замало. Давайте дивитися на добрі приклади, де люди, які заробляють величезні гроші, вміють їх добре витратити. І це є, власне, це мірило того, як ми відносимося до грошей. І як вони, як ми можемо. Ми знаємо притчу про вбогу вдову, яка не мала багато, але віддала те, що мала, яка розуміла, і це така довіра до Бога. І знаємо людину з притчі, про яку сьогодні слухаємо. Є багато, гуляй, душе, веселися, на все вистачить, на все. От все вродило, от все. Нерозумний, завтра заберуть від тебе все. Завтра заберуть від тебе все. Як він поступить? І це не тільки, що життя закінчиться, пішов спати, не прокинувся, але в тому плані навіть, що завтра можна втратити все. Завтра можна втратити все. Тут недалеко в Обухові В одної родини згорів будинок. Я пригадую, як одні, другі, треті допомогли все відновити. І от так от здавалося б, що я втрачаю, але от вони отримали цю допомогу. І ті, які заробляють великі гроші, вміють потратити гроші на притулки, на школи, щоб люди могли навчатися, на лікарні, допомагають хворим, але так по-справжньому. По-справжньому. Не щоб зібрати гроші, але всього 50% собі в кишеню, а 50% на лікування, але так по-справжньому. І от якщо я по-справжньому зможу допомогти, скільки б я не мав, там, більше, менше, от по-справжньому. От не очікуючи того, що я знайдуся на шпальтах газет, що мені корону одягнуть. І оце є багатство. По-справжньому. Просто. Звичайно. Оце нагорода. Коли в певному моменті, я не знаю коли, от Бог прийде через другу особу, і коли я буду потребувати допомоги, от Він допоможе. І якщо таке моє відношення буде, і моя віра, і ставлення, я буду мати цю радість життя. По-справжньому, просто, звичайно. Амінь.